Вітаю! Це відео я готувала для Monday Challenge, що проходить в інстаграмі, і сьогодні я покажу свій процес створення цієї анімації. Починаю із створення ілюстрації для анімації. Пентулом я малюю гілку дерева. Якщо потрібно зробити гострий кут, ставлю точку, затискаю клавішу Alt і вигинаю направляючі. Домалювавши гілку, бачу, що мені її треба підправити. Аби прибрати зайві точки, навожу пентулом на точку, з'являється мінус біля Pen Tool і натискаю на точку. Переміщаю і редагую точки я інструментом Direct Selection Tool, гаряча клавіша А. Далі пентулом я малюю листочки, трохи збільшу. Затискаючи Alt, переношу листочок в інше місце і так копіюю, скільки мені треба. Також пентулом намалюю гілочку, на якій висить яблуко, при цьому затискаю Shift. Також малюю саме яблуко. Його малюю не ідеально круглим, хочу, аби яблуко було нерівним. Також додаю листочки, тільки треба трохи зменшити. Гілочка має малюватись контуром і ширину роблю 4. Намалюю два еліпса на різній висоті, між ними прямокутник, це буде склянка. У верхнього еліпса додаю заливку білого кольору і ставлю цей еліпс вище інших шарів. Ctrl-Shift плюс права квадратна скобка. Виділяю нижній еліпс та прямокутник, додаю до них заливку і за допомогою вікна Pathfinder об'єдную ці дві фігури. Ось така склянка виходить. Додам кольори до малюнку. В мене вже є готова палітра. Я натискаю на об'єкт, який хочу забарвити, затискаю клавішу I і вибираю колір, який мені потрібно. Роблю фон, використовуючи прямокутник. Ctrl-Shift плюс ліва квадратна скобка, ставлю шар нижче всіх. Гілочку яблука роблю трохи тоншою. Заходжу у вкладку Layers, натискаю цей квадратик, аби вибрались всі шари. Натискаю на ці три полоси Release to Layers Sequences, виділяю всі ці шари і витягаю вище. Тепер кожен об'єкт малюнка – це окремий шар. Переходжу в After Effects і закидую файл Illustrator. Перевожу всі ілюстраторські файли в шейпи. Правою клавішою миші Create, Create Shapes from Vector Layer. Виділяю всі ілюстраторські файли і ховаю їх, використовуючи іконку Shy. При перетворенні в мене в шарах з'явились доволі великі рамки. Мені це не підходить. Їх можна почистити вручну, але я використовую плагін Slim Panel і натискаю оцю зірочку, затискаючи Alt.
Виділяю всі листочки і додаю в Precompose Ctrl-Shift-C. Називаю Leaves. Виділяю листочки з яблука, те ж саме, називаю Leaves Apple. Підписую всі інші шари, аби не плутатись в них. Підписую все англійською мовою, бо якщо доведеться передавати проєкт іншій людині, можуть бути проблеми з назвами, якщо вони прописані не англійською. Видаляю зайві шари. Заходжу в композицію з листочками. Для початку у всіх листочків переношу якірну точку Anchor Point в кут, звідки починають свій ріст листочки. Буду анімувати у них масштаб та поворот. Виділяю все Ctrl-A, гарячі клавіші S та R, ставлю ключі на нульовому та 20 кадрах. На першому кадрі розвертаю всі листочки в різні боки. Scale ставлю 0. Далі використаю Експрешн, вираз згасаючих коливань або Bounce. Властивість Scale, затискаючи Alt, натискаю на іконку годинника. У відкрившомуся полі прописую цей Експрешн. Так само вставляю у Rotation – поворот. Правою клавішою миші по Scale, Copy Expression Only, Ctrl-A виділяю всі інші шари, Ctrl-V вставляю цей Експрешн в Scale в усіх інших шарах. Те ж саме з Rotation. Трохи зміню значення в експрешені для Rotation. Зміню амплітуду та частоту Frequency. Amp – амплітуда, Freq – Frequency – частота, кількість коливань, Decay – згасання. Чим більше значення, тим швидше відбувається згасання коливань. Також збільшу значення повороту цього листочка, так мені подобається більше, тому змінюю значення повороту і у всіх інших шарах. Також змінений експрешн додаю на всі інші шари. По черзі виділяю всі шари. Плагін Shift Layers, Shift Selected Layers, Add to Existing Layer Times, Amount 2, Apply. Тепер всі листочки з'являються по черзі з затримкою в 2 кадри. Заанімую появу стовбура. За допомогою плагіна Reposition Anchor Point виставляю якорну точку зліва. Анімуватиму Scale. На першому ключі 0, на другому 100. Виділяю ключі F9, виділяю останній ключ, в плагіні Duik ставлю інтерполяцію 75. Композицію з листочками трохи посуну. Треба підібрати таймінг, аби листочки не почали рости, поки нема ще стовбура.
Листочки надто повільні. Вибираю всі, ставлю повзунок на початок таймлайну. Натискаю ліву квадратну скобку, і всі шари стають на рівень повзунка. Посуну всі другі ключі на 10 кадр, аби анімація відбувалась швидше. І в плагіні Shift Selected Layers Amount ставлю 1, аби був зсув усіх шарів лише на один кадр між ними. Тепер анімую гілочку, на якій висить яблуко. Anchor Point ставлю наверх гілочки. Анімую Scale. Ставлю перший ключ. Відключаю замочок пропорційного масштабу і на другому ключі ставлю 0 лише по осі Y. Виділяю ключі F9, останній ключ 75 по Duik. Анімую листочки від яблука так само, як і великі. Яблуко анімую по скейлу і кидаю на нього експрешн згасання. Прив'язую шар з яблуком до гілочки, підбираю таймінг. Також прив'язую листочки яблука до яблука. Вибираю шар з яблуком, Ctrl-Shift-D, розрізаю шар на 2, вибираю інший колір для другого шару. Буду анімувати падіння яблука. Я не можу цього робити з першим шаром, тому що до нього прив'язані листочки. Анімую Rotation та Position. Спочатку яблуко трохи припідніметься і повернеться, а потім впаде додолу. Всі ключі F9. Попрацюю з графіками. Виставляю ключі так, аби спочатку яблуко повільно почало падати і з часом набирало швидкість. Створюю нуль об'єкт. Перефарбую другий шар з яблуком в інший колір, аби не плутати з нулем. Всі шари, окрім фону і склянки, я прив'язую до нуль об'єкта і буду анімувати нуль по позиції. Виставляю ключі і на другому ключі все підіймаю нагору. Працюю з графіками. Спочатку у нас плавний рух, а в кінці різкий. Розбираюсь, як краще розставити всі шари по часу.
Відв'язую другий шар з яблуком від нуль об'єкта. Анімую появу склянки. По позиції склянка в мене з'явиться знизу. Інструментом Pen Tool малюю рівні лінії, які будуть показувати падіння яблука. Заанімую їх через Trim Path. Ставлю ключі на старт та End. На першому ключі End 0, на останньому 100. Так само старт. Ключі F9, останні 75. Посуну ключі старт далі від початку. Посуну шар з цією лінією в момент падіння яблука. Також заанімую ще Position. Ставлю ключі і на останньому посуну лінію нагору. Ключі F9 на останні 75. Двічі здублюю Ctrl-D цей шар і розставлю в різні місця та трохи розкидаю по часу. Аби пересунути цю лінію з анімацією позиції, я маю повзунком встати на один з ключів позиції, виділити всі ключі і тільки тепер посунути шейп. Заанімую появу соку в склянці. Для початку перенесу шар з яблуком вище інших шарів. По позиції посуну яблуко на саме дно склянки. Відкриваю Apple Contents. Group 1 – це обводка, я вимикаю її. Group 2 – Path, анімуватиму Path. Клікаю на іконку годинника, пересуваюсь на 20 кадрів і тягну за точки на яблуці, аби змінити його форму. Переміщаю ще на 20 кадрів і ще змінюю форму. Переміщаю ще на 20 кадрів, склянка має бути заповнена.
У шарів із склянкою змінюю колір. Дублюю Ctrl-D шар із верхнім еліпсом. Змінюю йому колір на колір яблука. Трохи зменшу по скейлу і зміню форму за допомогою Path. Анімую появу через Scale. На шарі в мене була анімація по позиції, тож її видаляю. Підправляю всі неточності, а то в мене вийшло два яблука в одному кадрі. Підрізаю шари, аби вони не налізали один на одного. Трохи перероблю анімацію на першому шарі яблука. Додаю текст Juice – сік. Далі здублюю шари із склянкою та соком, зміню колір здубльованих шейпів. Прибираю всю анімацію. Закидую в прекомпозицію Ctrl-Shift-C. Трохи посуну в сторону. Здублюю тепер цю композицію і ставлю з іншого боку. Заанімую появу склянок по позиції. Відключаю видимість цих склянок. Створюю шейп прямокутника і виставляю його на середину композиції Ctrl-Home. По цьому шейпу я орієнтуватимусь, як виставляти склянки. Далі створюю нуль об'єкт Ctrl-Shift-Alt-Y. Прив'язую до нього попередній нуль та склянку.
Тепер цей нуль посуну, аби склянка була посередині композиції. Я орієнтуюся, аби склянка була посередині цього шейпа, мені так якось зручно. Вмикаю видимість інших склянок і розставляю їх. Нуль об'єкт видаляю, мені він більше не потрібен. Заанімую появу напису Juice – сік. Створюю шейп, який повністю перекриє напис. Ставлю повзунок на час, коли вже всі об'єкти є в кадрі. Шейп з прямокутником має бути виділений. Натискаю ліву квадратну скобку, і початок цього шару стає на місце повзунка. Мені потрібно зробити хвилясту сторону цього прямокутника. Виділяю його, Effects, Distort, Turbulent Displace. Amount ставлю 61. Анімую цей шейп по позиції. Ставлю шейп під текст. Ставлю у нього alpha matte, аби текст проявлявся лише там, де є шейп. Роблю трохи довшу анімацію шейпа по позиції. Здублюю текст Juice, шейп прямокутника і перший текст закину в прекомпозицію. Називаю її Liquid. Додам на цю композицію ефект Fill – заливка. Вибираю білий колір. Дублюю цю композицію, вибираю помаранчевий колір і трохи посуну по таймлайну. Заходжу в композицію Liquid і збільшу час анімації прямокутника. Трохи попрацюю з графіком. Ось така анімація виходить. Дякую за перегляд!